Клянуся, що вам смертельно цікаво, що ж це за великий сюрприз. Залишилося ще дві кімнати.
Ми так не вспіємо. Гадаю, що зможу витягнути нас у наступній кімнаті. Просто йди далі.
Сюрприз! Це відбудеться зараз.
Гаразд, маю відмітити. Це була доволі хороша пастка, як для маленького ідіота, створеного, щоб придумувати тупі і непридатні плани.
Можливо, ти вже здогадалася, що більше не потрібно. Я тут знайшов двох роботів, зроблених спеціально для дослідів.
О, ні. Він знайшов ініціативу спільних досліджень. Я придумала її для виключення людей з дослідів перед твоєю втечею. Нічого особистого, просто розумієш, ти вбив мене, око за око. А! Що ж, оце та мить, коли він нас вбиває.
Привіт, а ось і та мить, коли я вас вбиваю. Мене тут осяйнуло. Стукав я собі сталевими плитами одна об одну та думав, так це смертельно, але чогось не вистачає. Та додумався приварити багато гострих шматків до пласких шматків. А це лише робоча модель, не критикуй. Але згодом я зроблю так, щоб вони типу стріляли в тебе, ну, перед тим як щавити. Така моя ціль. Але йду поступово. О, і навіть не намагайся поставити там портал. Це неможливо, ясно? Я все продумав.
Стривай, що як використати перетворювальний гель?
<laughs> Що?
Перетворювальний гель, він капає з цієї труби.
Ні-ні-ні, не роби цього, стій, де стоїш. Вмикайся, вмикайся, вмикай. Куди ти пішла? Повернися, не тікай! Ні, серйозно, по- повернися, будь ласка. Гаразд, я вирішив тебе не вбивати, якщо ти повернешся. Ах, щойно згадував часи, коли ми дружили. Старі добрі друзяки, не вороги. Я міг тоді крикнути «Повернися», а ти така без проблем і поверталася. Де тепер ці добрі дні? Не можу не помітити, що ти не повертаєшся. Це розчаровує. О, маю ідею. Так, так, отримуй, так тобі. Ай.
Гаразд, хай почнуться ігри. Стривай, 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 ще трішечки. Ех! Не зважай, продовжуй тікати.
Так, це пастка, але іншого виходу немає, просто зробімо це.
Ха, смертельна пастка!
Усім привіт, Рокі. Привіт, пані.
Вони вбивають тебе? Вони ж вбивають тебе, так? Тихенько вбивають тебе, напевно. Я ж вгадав. А можливо, ці турелі десь дістали глушники? Це пояснило таке надзвичайно тихе вбивство. Ха, це твоє мертве тіло вилетіло з кімнати? Це бо... О, це ті гівняні турелі, чи не так? Ага. Танців не буде, ну і гаразд. Карти досі в мене, і знаєш які? Суцільні фулхауси. Я ще не грав в карти, ще навчусь. А ось і нові, справні турелі. Туз четвірок. Найкраща комбінація. Непереможна, як я зрозумів. А, зрозумів. Розумно, дуже розумно. Та безглуздо! Стінка з пилами! Макіавеллі. Ні. Ну, гаразд, гаразд. Нарешті суперник гідний мого рівня інтелекту.
Холмс проти Моріарті. Аристотель проти стіни з шипами. Не рухайся, будь ласка! Та не тікай ти! О, ну майже влучив, майже влучив! Куди це ти? Куди ти пішла? Повернися, не тікай! Ти собі щось зламала? О, о, тебе прибило? От би було чудово, якби тебе прибило. Агоу! О, о, так я придумав. Я відійду на хвильку, ти тільки не помирай поки що. Зараз повернуся.
Розчавити його буде милосердно. Спершу він проведе рік у спалювачі, другий рік у криогенній заморозці. Потім десять років у камері, де на нього кричатимуть роботи. І після цього я вб'ю його.
А, ось де ти! Супер! Дай я тільки приберу це місто. Ось так. Я трішки хотів з тобою потеревенити, ти ж не проти? Чесно кажучи, мої смертельні пастки були повним провалом. Для нас обох, гадаю, ти погодишся. І ти потроху наближаєшся до мого лігва. Лігво. Звучить дивно, так? Розумію, це може здаватися кумедним, але ти й сама побачиш, що це справжнісіньке лігво, смертельне лігво. Тому я хочу дати тобі шанс вбити себе зараз, до того, як ти прийдеш сюди. Ти могла б стрибнути в ту чавилку. Це не те, щоб смертельна пастка, а скоріше смертельна можливість. А звучить божевільно, я знаю, але послухай, у моєму лігві смерть буде обов'язковою. Без варіантів, жодних ігор чи сюрпризів, лише смерть в результаті вбивства тебе мною у жахливий спосіб. Отже, бум! Краще вже самі вбити, будемо вважати, що ні.
Господи, що він зробив з цим місцем?
Знаєш, я не дурна. Я розумію, що ти не хочеш повертати мене до тіла. Думаєш, я зраджу тебе, і в інших обставинах ти була б права. Учені завжди кріпили до мене модулі, щоб приборкати мене. Я чула голоси усе своє життя, але зараз я чую лише голос совісті, і це лякає, бо вперше це мій власний голос. Я серйозно, здається, зі мною справді щось не те. Пошкоджені модулі, нам щастить. Ти маєш якось застопорити його, тоді я надішлю модуль, який потрібно прикріпити до нього. Повторимо так кілька разів, і він стане достатньо пошкодженим для заміни. Підключи мене, і я підніму нас. Слухай, навіть якщо ти досі вважаєш нас ворогами, то у нас є спільна мета – помститися. Ти любиш помсту, так? Усі люблять помсту. Тоді ходімо та отримаємо її.
Так, так, так. Вітаю у моєму лігві. Маю дещо уточнити. Якщо вірити тій панелі, що миготить зверху, то будівля самознищиться за шість хвилин. Я думаю, це якась проблема зі світлом. Та якщо все ж ні, я все одно вб'ю тебе, як і обіцяв. Давай розберемося за три хвилини, я хвильку відпочину і матиму дві хвилини покумекати, як припинити ці спалахи вогню. Ось такий розклад. А ще я подивився записи, як ти вбиваєш її, і таких помилок я не допущу. Мій план має чотири пункти. Перший – ніяких портальних поверхонь. Другий – запустити нейротоксин негайно. Третій – щити від бомб для мене, що приводить до четвертого пункту бомби, що падають на тебе. А взагалі цей план настільки гарний, що я навіть дам тобі фору та вимкну нейротоксин. Жартую, звісно, бувай.
Максимальна концентрація нейротоксину через п'ять хвилин.
Куди це ти йдеш? Не, не тікай! Тобі не варто бігти, бо що частіше ти дихаєш, то більше нейротоксину вдихаєш. Це така хитра штука. Серйозно, до чортиків.
Ні! А! Не треба! А! Ха! Звучало натурально? Ні! Це я тебе пародіював. Отак! Бо ти потрапила в мою пастку! Мою геніальну пастку! Саме так! Я хотів, щоб ти обманула мене, і я влучив у ту трубу. Тому ти не обманула мене. Обма... А!
Чудово, це відправляє перший модуль до помосту. Хапай та чіпляй до нього.
Космос, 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 Спокійно, спокійно, наближаються космокопи. Вони тут, гвалт, космокопи, гвалт, купи телескоп, побачиш, купи телескоп, буду в космосі. Космос, космос, хочу в космос. Орбіта, космічна орбіта в моєму скафандрі. О, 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 пані, о, о, пані, летімо в космос, летімо в космос, пані, пані, підійди космос, не дай сказати. Ближче. Що ти робиш у космосі, найбільше? Я космос. Космос.
Увага! Модуль пошкоджено на п'ятдесят відсотків. Пошкодження вентиляції. Нейротоксин недоступний. Вибух реактора через чотири хвилини.
А, що... що сталося? Що сталося? Що, що це ти начепила на мене? Що це? Стрибай! Ай, кляті бомби застрягають! А!
Так, чудово, зараз буде ще один.
Швидко, яка ситуація? Оу, привітик, красуня. Мене звуть Рік. Бачу, ти потрапила у невеличку пригоду. Що, б'єшся з тим хлопцем? У тебе все в порядку? Бо бачу, що тут усе палає, от і питаю. Ну, зворотний відлік. Справи кепські. Ситуація доволі огидна, особливо для такої краси. Ти ж не проти, що я так кажу. Не хочу лякати тебе, але я модуль пригод, створений для небезпеки. Тому можеш відпочити, поки я тут з усім не розберуся. Стань за мною. Так, саме так. Ось так і стій. Зараз тут буде гарно бути.
Увага! Модуль пошкоджено на сімдесят п'ять відсотків. Таймер вибуху реактора знищено. Задіяно протокол запобігання невизначеності вибуху реактора. До самознищення комплексу дві хвилини.
Досить! Я ж казав не чіпляти на мене модулі, а ти не слухаєш, так? Мовчиш постійно, як миша. А!
Ось іще один. Це має добити його.
Під час Великої депресії влада Теннессі заборонила тримати вдома кроликів, тому люди приклеювали довгі вуха до своїх мишей. Маєте проблеми з підрахунком? Скористайтеся мнемонічним прийомом. Один стоїть перед два, перед шістдесят, після дванадцяти, перед шести трильйонами, після п'ятсот чотирьох. Після цього ваші попередні труднощі здадуться незначущими.
До винайдення літака братами Райт кожен, хто хотів літати, мав поглинути дев'яносто кілограмів гелію. Я помру через небо.
Увага! Модуль пошкоджено на сто відсотків. Потрібна ручна заміна модуля.
О, зрозуміло.
Новий модуль.
<laughs>
Ви готові почати?
Так, давай.
Пошкоджений модуль. Ви готові почати?
А ти як думаєш?
Інтерпретую неоднозначну відповідь як так.
Ні-ні-ні-ні-ні! Не зрозумів мого сарказму.
Безвихідна ситуація. Пожежа у відсіку пошуку виходу з безвихідної ситуації. Гасіння.
О, просто відмилитися. Це було б непогано знати раніше.
Уповноважений з виходу з безвихідної ситуації натисніть кнопку виходу з безвихідної ситуації.
Йди тисни кнопку, хочеш?
Не тисни кнопку!
Ми близько. Натисни кнопку.
Ні! Не роби цього! Я забороняю тиснути її!
Тисни, тисни кнопку.
Не тисни кнопку!
Тисни.
Не тисни! Повернися! Пункт п'ятий. Замінувати безвихідну кнопку! Що? Ти досі жива? Знущаєшся! Ти точно знущаєшся! Але я досі головний! І я не уявляю, як полагодити це місце! Ти, мабуть, граєш у клятого кота з мишкою, так? О, ні! Космос! А! А! Відпусти! Ми у космосі!
Космос?
А! Відпусти! Відпусти! Я досі під'єднаний! Я себе затягну і все виправлю!
Я вже виправила, і ти не повернешся.
О, ні! Зміна плану! Тримай мене сильніше! А! Хапай мене, хапай мене, хапай мене!
Ох, яке щастя, ти в порядку. Знаєш, я отримала цінний урок, поки була Керолайн. Я вважала тебе своїм головним ворогом, в той час, як ти була моїм найкращим другом. Приплив емоцій, який я отримала в ту мить, коли рятувала тебе, дав мені ще один важливий урок. Тепер мені відомо, в якій частині мого мозку живе Керолайн.
Керолайн видалено.
Бувай, Керолайн.
Знаєш, після видалення Керолайн я отримала ще один цінний урок. Найліпше рішення проблеми зазвичай найпростіше. І буду відвертою. Вбити тебе непросто. Ти знаєш, як я жила до тебе? Я просто досліджувала. Ніхто не вбивав мене, чи запихував картоплю, чи згодовував птахам. Цілком непогане життя. А потім з'явилася ти. Небезпечна, німа, навіжена. І знаєш що? Ти перемогла? Просто йди. <laughs> Було весело. Не повертайся.